Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Таня, і сьогодні я вам покажу, як чіпляти застібку до намиста. Ось таку застібку лобстер із подовжуючим ланцюжком. Відразу скажу, є різні варіанти, як це зробити. Я покажу той, який використовую я. Що нам для цього буде потрібно? Нам потрібно буде ось саме ось така застібка лобстер. Я беру не дуже велику, це полірована нержавіюча сталь. Розмір її це або 10 на 6, іноді 9 на 6, тобто вона не дуже велика, але і не прям маленька, її зручно досить чіпляти. І подовжуючий ланцюжок у мене це теж нержавіюча сталь 7 см. Ще я використовую, це не обов'язково, але мені так спокійніше спати, ось такі подвійні кілечки. Зараз покажу, вони саме подвійні, бачите? Діаметр 0,5 см. Ну і, звісно, саме намисто, голка, нитка. Для подвійного кілечка я використовую ось такий інструмент. Він з ось таким дзьобиком. Я його купила на AliExpress за 160 гривень. І я хочу сказати, що якщо ви використовуєте подвійні кілечка, я вам дуже рекомендую купити цей інструмент, він збереже ваші нігті, ножниці або чим ви там намагаєте їх розкрити, і саме кілечко залишиться цілішим. Я собі просто дуже довго вагалась і жаліла собі ось цей інструмент, але взяла і дуже довольна. Нюанс, який хочу сказати. Іноді застібки, зараз покажу, якщо ви їх купуєте, вони йдуть з отаким одинарним кілечком. Я за нього ніколи не приєдную, я його знімаю, оскільки, як би ти сильно це одинарне кілечко не пробував прижати, воно все одно розмикається і крізь нього може продітися нитка. В тих ланцюжках, з якими я працюю, у них ось це з'єднання на частинках ланцюжка, воно більш туге, ніж на ось цьому одинарному кілечку. Ось на цьому, наприклад, ланцюжку, тут золотистому, тут взагалі ось ці частинки ланцюжка, ось ці окремі, вони спаяні. Тобто тут взагалі можна не переживати, що нитка пролізе між оцею щілинкою в кілечку. Але я використовую подвійне, мені так більш надійно. Так, перше, що роблю, це я розмикаю подвійне кілечко.
Так, протягую далі. Все, у мене ось тут ланцюжок і в кінці кілечко. Так, далі я ось доплела собі догори, вдягну зараз швиденько на нитку голку. Спочатку вчепимо лобстера. Я набираю дві бісеринки, бо в мене ось тут вершок зверху цього намиста. З краю по дві бісеринки. Якщо у вас ось так все намисто де по одній бісеринці, ось так зверху, то набирайте одну бісеринку. Так, я набираю дві, набираю лобстер, ось так просто. І набираю ще одну бісеринку, бо у мене ось розворот, як бачите, ну, тобто перша петелька це 4 бісеринки. Ось. Кожна петелька 4 бісеринки, тому в мене просто замість однієї бісеринки йде лобстер. Ви набираєте, якщо у вас, я не знаю, там, наприклад, зверху йде 5, то набирайте 2, лобстер 2. У мене це 4 бісеринки, тому я набрала 2 бісеринки, лобстер і одну. І заходжу так, якби я робила по плетінню. Так, якби я плела. Ось. Я зазвичай роблю потім ще одну петельку по плетінню. Тобто у мене далі петелька із 3 бісеринок, я набираю ось ще 3 бісеринки і йду донизу. Більше не йду. Далі просто проходжуся по плетінню ось так голкою донизу. Трошки пройдусь. Як-небудь донизу по плетінню. Розвертаюсь і йду догори, вертаюся до місця із застібкою.
Ось цю петельку, де в мене застібка, я хочу пройтися ще раз. У мене нитка тут титан 60. З цією ниткою я проходжусь по петельці, цю петельку мінімум двічі. Ось. Якби в мене була нитка тонша, там титан 100, наприклад, то я би проходилася мінімум тричі по цій самій петельці, де в мене застібка, а краще навіть 4 рази. Ось. Так, я ще раз пройдусь донизу, ще раз вернуся, ось так. Можна подумати, що намисто тут буде занадто плотне, але мені навпаки подобається, коли намисто, ну я маю на увазі наприкінці плетіння, ось тут воно, хай воно буде трошечки потовщене, це допоможе, що от якщо ми будемо тягнути ось застібку, бачите, у нас, ну, ми тянемо, а плетіння, оце саме, воно ніяк не їде, не брижиться, нічого. Все нормально. Трошки мені вже важко проходити, бачите, бо в мене нитка 60, вона товста. Але нічого, я другий раз намагаюся пройти трошечки, якщо це можливо, не по тих самих клітинках, не по тій самій стороні клітинки, по якій я проходила. Так, ще один раз заходжу в цю саму оцю петельку, проходжусь і далі просто так само піду по плетінню, але просто вже зроблю декілька вузликів, щоб закріпити нитку. Хоча, як ви розумієте, по тому, як ми отак петляли туди-сюди, воно вже тут прям все надійно.
Так, і все. Я піду трошечки уже в бік, бо тут досить плотно, через те, що багато раз проходилась ниткою, іду в бік, і ось вже тут закріплюю нитку, як звичайно, тобто я зав'яжу вузлик ось так під низом. Проходжусь, роблю вузлик і заходжу далі в бісеринку. І так кілька разів все одно зроблю. Так, можна сказати, що вже не треба цих вузликів робити, бо нитка закріпилась за рахунок того, що ми вже так багато раз петляли, але не кажіть такого людині з тривожністю. <laughs> Мені все одно більш спокійно, якщо я зроблю кілька вузликів і закріплю. Все, нитку можна обрізати. З цього боку я вже заселила нитку. Ми робимо все те саме, тільки я відразу набираю стільки бісеринок, скільки мені потрібно для того, щоб зробити верхню петельку по плетінню. Ось у мене це 4. Потім надягаю подвійне кілечко. Ще одну петельку по плетінню. І далі закріплюю так само, як і закріплювала попереднє. Тобто проходжуся кілька раз туди-сюди, оцю петельку обкручуючи, ну, у мене це буде 3 рази. Ось так за неї буде триматися це подвійне кілечко. Якщо у вас немає подвійного кілечка, можете чіпляти за ось цю частинку ланцюжка. Але все одно рекомендую таки купити ці подвійні кілечка. Упаковка їх стоїть досить недорого і з ними набагато надійніше. Показую вам, дивіться, ось насправді, якщо тугенько затягнути ось цю петельку, то застібка, вона навіть не торкається нитки, вона просто ось по бісеринці йде, бо тут немає проміжку, де просто нитки, бо кілечко <laughs> досить тугеньке. Ось. Дуже гарне, до речі, теж намисто. Раптом що по ньому майстер-клас теж я відзняла, він буде наступним відео, тому якщо ще не бачили, бо хочете сплести повністю ось таке намисто із намистинками, заходьте дивитись на канал. Дякую за увагу!